У Львові дощить. Мої крайні вихідні – цей приїзд міста Лева. А Львову так пасує блюз і джаз, і дощ. Я стою в самому центрі, на площі Адама Міцкевича, напроти готелю «Джордж». Грає саксофоніст, який сховався під балконом цього чарівного готеля. Це дипломна робота Фельнера і Гельмера, які були авторами найкращих театрів Європи і Чернівецького музично-драматичного театру. Краса. Виблискує бруківка неймовірної краси готель «Джордж». Георгій на коні. І ось цей саксофоніст, який в болоньовому плащі грає цю музику. Я не вмикаю мікрофон, щоб було чутно голос міста, звуки міста, цього чарівного, теплого вересневого вечора, коли падає дощ. Це, напевне, щастя, це гармонія 100%. Я не поспішаю, в мене є вільний час для себе і для Львова, для наших вечірніх, прощальних обіймів. Скоро буде повернення, нові львівські цикли, але такого вечора, вересневого, теплого, лагідного, вже не буде. Буде інший. Львову так пасує блюз і дощ, і саксофон. Я нікуди не поспішаю, в мене є час. Почувши цю музику, мені захотілося зупинитись, підійти ближче, розчинитися в цих неймовірних емоціях.
Львів мені подарував так багато щастя, так багато краси, естетики. Я щедро ділилася з вами усім, що бачила. Це місто, яке має свою душу. Виблискує бруківка, засинають будинки. У стилі історизму. Попереду храм Андрея і монастир Бернардинів. В промінчиках ліхтарів бруківка стає ще більш чарівною. Прощальний вечір під теплим вересневим дощем у місті Лева. А попереду їх багато, але вони вже будуть інакші. Лагідного вечора, тихої ночі нам усім. З любов'ю з міста Лева, під гуркіт автомобілів по бруківці, під музику саксофона і під чарівні анфілади ліхтариків, які виблискують на блискучій бруківці.